Розпочнемо наше знайомство з геометричними нодами, і перше, на що хотілося б звернути увагу, це на їх додавання. Зараз у нас в сцені стандартний куб. Давайте вимкнемо відображення світла та камери, вони нам поки що не потрібні, можна їх навіть видалити, але давайте ми просто їх приховаємо. Натискаємо відповідні піктограми в аутлайнері, і у нас залишається куб. Поки що роботу з нодами геометричними будемо розглядати на ньому. І так, як же їх додати? Є багато варіантів. Саме перший – це скористатися відповідною вкладочкою, яка у нас знаходиться ось тут. Так і називається геометричні ноди. Куб виділений, натискаю. У нас відкриваються три вікна, якраз для роботи з геометричними нодами. Ось це вікно нам не потрібне, тому другий варіант, як розпочати роботу з геометричними нодами, це ми повертаємось назад в вікно Layout. Ділимо нашу робочу область на дві частини. Для цього можна підвести курсор, наприклад, ось цей лівий нижній кут до зміни вигляду курсора. Натискаємо ліву кнопочку мишки, переміщуємо курсор, бачимо, як у нас ділиться екран, причому спрацьовує прив'язка в центрі, відпускаємо, бачимо дві робочі області. Тепер одну з них змінюємо ось тут. Обираємо пункт Geometry Node Editor. Натиснемо клавішу N для того, щоб закрити ось це бокове меню. Воно нам поки що не потрібно. Наступний крок – це ми натискаємо при виділеному об'єкті кнопку New. У нас, ми бачимо, з'являються два ноди. Group Input, Group Output. Після натискання на кнопочку New, також на вкладці з модифікаторами, ось вона, з'являється відповідний модифікатор. Як же працюють ці геометричні ноди? Береться інформація по виділеному об'єкту і направляється на ноду Group Input. Після цього ми можемо додавати різноманітні ноди на ось цей зв'язок, утворюючи певний ланцюг. Наш об'єкт буде видозмінюватися, і кінцевий результат або інформація про кінцевий результат надходить у ноду Group Output. Після цього цей результат виводиться нам на екран, і ми бачимо те, що з даним об'єктом відбувається після певних маніпуляцій або після роботи певних нодів. Як же можна додавати додаткові ноди? Все дуже просто. В блендері все працює однаково. Тобто комбінація клавіш Shift-A Відкриває меню з нодами, і ви можете вибирати потрібні вам і додавати їх сюди. Також тут є кнопочка Add, за допомогою якої викликається те ж саме меню. Також можемо натиснути Shift-A і скористатися пошуком. Давайте знайдемо потрібний нам нод, вводимо. Ось ми бачимо підказочку. Я хотів саме цей нод. Transform Geometry. І перетягуємо його на лінію зв'язку. Ми бачимо, що лінія зв'язку підсвітилася білим, клікаємо, і нод влаштовується в ось цей ланцюжок, поміщується на лінію зв'язку. Поки що нічого не відбулося, але це тому, що ми тут не змінювали жодних параметрів. Якщо нам необхідно додати цей нод без пошуку, ми натискаємо Add або Shift-A. Далі йдемо на вкладку Geometry, Operations і бачимо тут цей нод Transform Geometry. Давайте тут щось змінимо. Наприклад, ми бачимо тут три пункти: Transition, Rotation, Scale. Тобто ми можемо змінити положення об'єкта, обернути його і, наприклад, відмасштабувати. Повернемо вихідні дані. За допомогою даного нода ми вже почали з ним знайомство. Цей нод називається Transform Geometry. Ми можемо також анімувати об'єкт. Для цього ми, наприклад, підводимо курсор сюди, натискаємо гарячу клавішу I. Ми бачимо, на шкалі часу з'явився ключ анімації. Обираємо ті параметри, які ми хочемо анімувати, натискаємо I. Ось воно жовтеньке у нас. Після цього перемістимось, наприклад, на сотий кадр. Змінимо, наприклад, розташування. Ось так. Давайте тут встановимо триста шістдесят. Натиснемо знову I. У нас встановився ключ. Ну і, наприклад, двохсотий кадр. Тут буде нуль у нас. Натискаємо I.
Єдине, що я ось тут не змінив положення, давайте ми перемістимо об'єкт, натисну I і тут повернемо його вниз. Ось так. В чому може бути перевага такого методу анімації? Не просто розставляння ключів і змінюючи, наприклад, от в цьому меню там положення об'єкта і так далі. Перевага в тому, що ми можемо ось цей весь даний набір інформації передавати будь-якому іншому об'єкту. Давайте ми змінимо назву один і додамо в сцену що-небудь інше. Shift A. Давайте, наприклад, Сюзанну G Y перемістимо її. Створимо для неї геометричний нод і у списку оберемо ось цей перший набір параметрів, який ми створили. Після цього цей набір геометричних нодів застосовується до Сюзанни. І, як ми бачимо, у нас анімація ідентична до тієї, яка була у куба. Ми можемо це використовувати будь-де. Видаляючи об'єкт, натискаємо Delete, у нас і видаляються ноди, пов'язані з ним. Тепер перейдемо з вами до різноманітних комбінацій гарячих клавіш, які можуть знадобитися при роботі з нодами. Вони точно такі самі, як і при роботі з будь-якими іншими нодами, але для зручності давайте їх згадаємо. Для зручності роботи я маю на увазі, давайте їх згадаємо. Ну, наприклад, якщо у нас ось така ситуація, нод приєднаний, а ми хочемо його від'єднати без руйнування зв'язку, ми натискаємо гарячу клавішу Alt, або просто клавішу Alt утримуємо, і починаємо переміщувати даний нод з лінії зв'язку, прибираючи. Відпускаємо, лінія у нас залишилася цілою. Все, після цього ми можемо прибирати нод, видаляти і так далі. Натиснемо Delete. Або можна натискати, наприклад, клавішу X. Результат той же самий. Додамо ще раз цей нод. Shift A, Geometry, Operations, Transform Geometry.
Для того, щоб розірвати будь-який зв'язок, ми можемо, ну, саме просте, це підвести до ось цієї крапочки, натиснути ліву кнопку миші, перемістити ось таким чином і роз'єднати їх. Але можна зробити це по-іншому. Наприклад, натиснути клавішу контрол на клавіатурі, праву кнопочку мишки і провести неначе ножем по цій лінії. Зв'язок прибирається. Утворити зв'язок. Ми вибираємо той нод, до якого необхідно приєднати інший. Комбінація Alt-Shift і клікаємо по тому ноду, який необхідно приєднати. І ще раз перемістимо даний нод на зв'язок. Давайте змінимо, наприклад, положення даного об'єкта. Ну, нехай це буде вздовж вісі X. Продублюємо даний нод. Для дублювання, для копіювання використовуємо комбінацію Shift-D зазвичай. І якщо ми його зараз підключимо ось таким чином, то у нас об'єкт зникає, ми його не бачимо. Чому так відбувається? Тому що інформація про об'єкт і те, що з ним відбулося, закінчується ось на цьому місці. Тобто не доходить до ось цього ноду. Що б ми тут з вами не робили, тут інформації про об'єкт ніякої нема, тому на виході ми бачимо, що об'єкта теж нема. Контрол, права кнопочка мишки, руйнуємо зв'язок, Alt-Shift, клік. Зробили таке з'єднання. Давайте змінимо тут положення об'єкта, наприклад, ось так. І якщо ми хочемо побачити, де буде знаходитися даний об'єкт, виділяємо даний нод, робимо з'єднання і бачимо, де знаходиться об'єкт. Ми можемо зробити ось таке з'єднання, наприклад, розриваючи ось цю лінію і роблячи нове з'єднання, ми можемо бачити, де у нас знаходяться об'єкти. Також лінію можна не розривати, а просто робити перепідключення. Давайте продублюємо, зробимо ще один нод, той же самий. Зробимо ось таке підключення. І тут змінимо також положення, наприклад, якось ось так.
І от ми зараз бачимо з вами, як буде мінятися положення об'єкта при використанні ось цих нодів. Для того, щоб об'єднати всі ось ці три ноди, ми можемо скористатися наступним нодом, який називається Join Geometry, об'єднання геометрії. Натискаємо Shift-A, у пошуку можемо написати Join слово або почати його писати. І ось бачимо Join Geometry. Розміщуємо його на зв'язку. І ось тепер ми можемо приєднувати з вами ось сюди любі додаткові ноди. Як ми бачимо, тут ось це місце приєднання має трошки інший вигляд, ніж в усіх інших місцях. Це вже не кружечок, не крапочка така, а щось витягнуте. Тобто це означає, що сюди можна приєднувати декілька елементів. Хоча ось тут ми також бачимо, що тут декілька зв'язків виходять. І ось, об'єднавши таким чином геометрію, ми бачимо результат. Якщо перейти в режим редагування, натиснувши Tab, ми бачимо вихідний об'єкт, інформація про який подається ось на цей нод. І відповідно, змінюючи цей об'єкт, будуть змінюватися і всі інші. Наприклад, давайте перемістимо вершину, натиснемо G. Ми бачимо, змінилася геометрія всіх об'єктів. контрол Z, Tab. Ось такий результат ми маємо. Якщо у нас буде дуже багато ось таких от об'єктів, вони заважають нам працювати, то ми можемо їх всі одночасно згорнути. Тобто, наприклад, виділити їх і натиснути гарячу клавішу H, Hide. Вони у нас начебто згорнулися, ці ноди. І тепер можна скористатися гарячою клавішою S, Scale, для того, щоб їх ось так наблизити один до одного, і вони займали менше місця на екрані.